На фоні якоїсь такої загальної істерії з цими розумними годинниками, смартвочами, яка буквально за кілька останніх років захлеснула ринок електроніки, наша програма вирішила піти на принцип. Ми вперто настоїмо на тому, що ці розумні годинники насправді толком нікому не потрібні, а ви просто купуєтесь на моду. Тому ми не будемо такими, як усі. Ні, годинника би собі взяли, але він не такий, як усіх. Хочете, і вас із ним познайомимо. Наш дійсно якийсь оригінальний, це Zeblaze Rover, якогось маловідомого китайського бренду. Ми його вичепили через сайт gearbest, і нам його досить оперативно прислали. Саму річ ми визнали як, ну, як просту, проте дуже навіть прийнятну. Зовні він стильний, виразний, ну а як іще може бути, коли ти в тупу копіюєш Apple Watch? Хоча отак збоку, то і не так уже і в тупу. Єдину кнопку управління, вона ж кнопка повернення, розмістили по центру, не по яблучному. Для виконання усіх операцій вам достатньо півтора дюймового сенсорного екранчика двісті сорок на двісті сорок точок. При отакому розмірі і розміщенні піктограмок проблема з тим, аби нормально у них потрапляти, пальцем ми не виявили. Куди треба потрапляли. Чітка така фішка даного девайсу в тому, що він всеядний і працювати в парі він може як з андроїдними смартфонами, так і з еплівськими айосами. Конектяться вони по блютузу, бачите оцю жирну центральну кнопку. Аж потім на смартфон треба поставити програмку для керування, яка йде мимо Google Play із сайту виробника. Ну нічого, спарували, запустили. В меню навіть знайшли російську мову, що лишило двояке, правда, відчуття. Ну, по-перше, вона не українська, по-друге, з кодуванням інформації тут реально біда. Ну от гляньте, що твориться в адресній книжці. І тим не менше, саму адресну книжку смартфона девайс бачить. От ми її запускаємо цією піктограмою. Аби подзвонити через цей годинник, окрема кнопочка. Можна набирати номер і ще однією окремою бачимо синхронізований журнал дзвінків. Одним словом, цей ровер непоганий такий дублер мобільного телефона. Можете з нього дзвонити, можете на нього приймати дзвінки, не витягуючи самого смартфона. Теоретично він і смски мав би показувати, але у мене чомусь вперто не захотів. Може, тому що у мене величезний архів з часів царя Гороха, і у нього на це пам'яті недостатньо, не знаю. Пройдемо далі його меню, себто можливостями. На основному екрані доступ до музики зі смартфона і до його фотокамер, як до основної, так і до фронталки. А от тепер отак жик, і отут іще один набір корисних програм. Можемо назвати їх лайфстайлом. Координатор вашого сну, секундомір, будильник, помічник у тренуванні, блокувач девайсу, раптом ви його десь там загубите, вимірювачі там різні, температури, тиску, висотомір, крокомір. Його виділимо окремо, адже в парі зі смартфоном він дозволяє непогано регулювати свою щоденну активність. І класно те, що Zeblaze Rover рахує усе там самостійно, а потім можна перелити всю інфу на основний пристрій. І от нарешті, нарешті таки я здійснив ранкову пробіжку без смартфону в руках. І І відверто зізнаюсь, саме тоді я вперше цінність цієї категорії девайсів, розумних годинників, і відчув. Ну, коротше, все, я погнав далі, а ви там, знаєте, теж дома не засиджуйтесь.